дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за пару взуття. У нас буде одинадцять в лоті. Значить, буде десять у нас пар кросівок. І будуть ще такі шльопки Reebok в сірому кольорі. Будуть в лоті вони також. Е, Розміри будуть йти у нас тридцять п'ятого три пари, тридцять шостого одна, тридцять дев'ятого одна пара, сорок першого одна, сорок другого дві, сорок третього одна, сорок шостого одна і п'ятдесятого розміру буде одна. Вартість такого лоту буде десять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Значить, що у нас буде в лоті? Будуть ось такі рібаки в чорному кольорі, класні, стильні такі. Шльопки, як я вам вже показувала, в сірому. Ось такі будуть рібаки. Легенькі, вони дуже класні. Ось такого буде плану моделька в лоті. Яскравий, класний буде синій колір з такою підошвою стильною. Білі ось такі. Також в лоті буде моделька ось такого плану. Дивіться, які вони сучасні, яка класна тут підошва. Вона на такій, це не піна, а прорез... да, це піна, але вона прорезинена. Ось такі будуть рібаки класні, сучасні, яскраві. З високою такою посадкою будуть рібаки ось такі. І будуть в такому класному в кольорі з такою підошвою. Бачите, акцент тут дали ем, в цій моделі на підошву. Це також Reebok. Значить, вартість лоту десять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І щоб замовити цей лот, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, поспішайте, заробляємо разом.